Вітаємо, друзі! З вами Аграрний коледж на Сковороди 18. Це відеожурнал "Відкривай світ через зарліт".
Ми продовжуємо знайомити вас із цікавими фактами з життя зарубіжних письменників. Сьогодні говоримо про Джорджа Орвелла. Він відомий як автор роману 1984 і повісті "Скотоферма".
Справжнє ім'я Джорджа Оруелла Ерік Артур Блер. Він народився в Індії і саме там зібрав матеріал для книги "Бірманські дні". Вона вийшла в 1934 році.
Джордж Оруелл був дуже забобонний, і це одна з причин, чому він взяв псевдонім. На кісточках його пальців навіть були татуювання проти пристріту.
Судячи з творів Оруелла, він був затятим противником тоталітарного режиму і комунізму.
"Фунт лиха в Парижі та Лондоні" – автобіографічний твір Оруелла про молоді роки життя, коли він жив випадковими заробітками і чітко знав, що стане письменником.
У романі антиутопії 1984 є знаменита формула 2 × 2 дорівнює 5. За деякими даними, ввести цю фразу в роман Оруелл вирішив після того, як почув радянське гасло "П'ятирічку за 4 роки".
Саме Оруелл є автором широко вживаного зараз виразу "холодна війна". Він ввів його в 1945 році.
Мало хто знає, що Джордж Оруелл писав ще вірші. Загалом Орвелл написав 16 віршів.
Сподіваємося, що наша інформація стала корисною та надихаючою.
З вами були ми, Аграрний коледж на Сковороди 18.
Мандруй разом з нами літературними шляхами.
Відкривай світ через зарліт!